Сьогодні я прочитав одну новину, <clears throat> пов'язану з тим, що от в Україні можуть виникнути проблеми із соціальними видатками. От. Проблеми із соціальними видатками. Я анекдот згадав. Людина, чоловік приїжджає на СТО автомобіль, каже, що в мене автомобіль так туф, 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 не їде, і щось з ним. Ну, майстри ходили, ходили, ходили навколо автомобіля. То ні, каже, все нормально, давай їдь далі. Ну, він приїжджає через тиждень знову. Там, знову каже, пух-пух-пух, і нічого, ну, щось не ясно. Ну, йому кажуть, ну сядь, проїдь. Ну, він раз проїхав, <clears throat> майстри підходять, кажуть, да-да-да, проблема таки дійсно є. Треба замінити прокладку між кермом і сідушкою. От я коли інколи чую деяких чиновників, які займають дуже великі пости, ти дивишся на них і думаєш, як ви туди потрапили? От деякі з вас, як вас туди призначили? От згадується Булгаков, я его в очистку не назначав. Як ви туди потрапили? Що у вас завжди проблеми, як немає зовнішніх запозичень, як от скорочується допомога фінансова, починаються проблеми. Легко керувати, да, коли тонни доларів заходять в Україну. А коли не будуть надходити, як ми будемо жити? Хтось про це думав? Проблеми тепер можуть бути з соціальними видатками. Може, з людьми вже будуть проблеми скоро? Може, пенсіонерам треба що, менше їсти, там, як попередній розказував, прикрути. Пам'ятаєте, це було? Прикрути. Так і тут скоро буде. Проблеми із соціальними видатками. І що робити людям? Я нагадую, що соціальні видатки – це люди, які живуть на 2, 3, 5 тисяч гривень на місяць. І це люди, як правило, це ще люди з інвалідностями, пенсіонери, багатодітні сім'ї, одинокі матері. Угу. Це ці люди, це у цих людей будуть проблеми. І говорять це люди, у яких тільки одяг на мільйони гривень, і автомобілі, і закордонна нерухомість, і елітна нерухомість в Києві, і котеджі, і діти за кордоном в елітних школах і так далі. Ось ці люди нам кажуть, що будуть проблеми з соціальними видатками. То може ви, крім збагачення особистого, будете ще думати про людей, щоб не було у людей проблем тоді, коли ви підете. От такі якось ось оці заявники про проблеми. А потім людям що робити? Ну ви підете, у вас все буде окей, а у людей? От сьогодні одного звільнив президент. Ну, і що? Ну, от людина піде, в нього все окей. А тим, кому ця людина погано зробила, що їм робити? А частина вже навіть не жива. Telegram шапці профілю. Підписуйтесь.